Олександр Гаврош. Казки для Елізи. Про що ж ця дивовижна книга? Мила Елізо, пам'ятаєш, як ми читали ці казочки вголос, закутавшись у картату ковдру? Ти супилася, зітхала, морщила свого кирпатого носика, але найчастіше сміялася. Я їх писав для тебе, бо не мав відваги виповісти всього, що лежало на моєму бентежному серці. Тому переливав свої почуття в різні історії. У кожній з них ти знайдеш себе. Сподіваюся, що ця книжка коли-небудь потрапить тобі до рук, і ти згадаєш квітучий сад, опале листя, перший сніг чи свого сірого котика. Дякую тобі, що ти була. Дякую тобі, що ти і будеш у моєму неповторному баченні світу. Твій автор. Отож, читаючи цю книгу, я думала, хто ж така ця Еліза. Спершу, коли читаєш анотацію, здається, що це, можливо, донька автора чи якась сестра, але чим далі захоплюєшся цими оповідками, цими казками, ти розумієш, що це була і не сестра, і не донька тим паче, це була якась таємнича, якась дуже-дуже кохана і дуже неординарна Еліза. І так само, читаючи ці казки, я згадувала пісню, всім відому пісню «Хто ж така Еліс?». Оце, мабуть, є щось подібне між Елізою і між пісенною Еліс, тому що ми не знаємо, але ми відчуваємо, що це зовсім несподівана, дуже особлива жінка. Як і особливі ці казки. Ці казки не для дітей. Тому я прошу, якщо у вас є дітки, нехай трошки підростуть, перш ніж прочитають цю книгу, ці казки для людей, які вже зрозуміли, відчули, що таке кохання, що таке справжня любов. Ці казки ж я би назвала філософськими казками. Це щось на штип «Маленького принца», але значно більш відверто, значно більш про кохання, про любов. Отож, подивимося, які тут є казки. Дуже особливою відзнакою цієї книжки, що перед кожною казкою є маленьке послання, маленька присвята для Елізи. Елізи, яка любила запізнюватися на побачення. Утрачений час. Це казка про годинник, який був довго стояв у крамниці, ніхто його не купував, аж врешті якась особлива жінка купила цей годинник для свого коханого чоловіка. І потім пригоди цього годинника Як він жив в цьому світі, як закінчилося його життя. Потім рибокотик. Елізі, яка любить свого котика більше за когось. Дуже химерна історія про те, як у котику, в його животику народилася рибка. І рибка стала частиною котика, а потім котик став частиною рибки. Дуже цікава філософська казка. Рудий прапорець Елізі, яка любила самотіти на самоті. Неймовірна історія про любов рудого прапорця та вітерця. Перший сніг. Елізі, в якої чудові ямочки на щічках, коли вона до мене сміється. Історія про дівчинку, яка закохувалася, коли випадав перший сніг, яка полюбила свого вчителя. І що з цього вийшло? Дика мавпа. Елізі, яка могла, але не захотіла. Теж філософська історія про кохання, про любов дикої мавпи і панди, яка малювала портрети та пейзажі. Шапка. Елізі, яка таки захотіла, але вже було пізно. Про художника і про його шапки. Святкові свічки. Дуже цікава філософська історія. Елізі, яка завжди чекає на подарунки. Про те, як, даючи життя, запалюючи своє життя, ми змінюємо життя інших. Опале листя. Теж історія про художника і про дівчину в червоному береті. Необачний стрибок милій Елізі, яка всього трошки боїться, про папужку, який втік із великої клітки на волю і чим це завершилося. Зверніть увагу, що дуже гарні графічні ілюстрації на кожній сторінці. Манго Елізі, яка не вірить у сучасних лицарів. Просто неймовірна казка, про що би ви думали про пластикові пляшки зі сміттярки. Квітучий гай. Елізі, яка любить плести віночки. Про любов метелика і квітки.
Мабуть, я вам її прочитаю, щоб ви знали, щоб ви зрозуміли стиль цієї книги і стиль цих казок. Квітучий гай. Ах, сказала квіточка, коли простісінько на неї сів великий жовтий метелик. Перепрошую, що я тут до вас приземлився, заворушив довгими вусиками метелик, озираючись довкола. У мене аварія. Ах, це так приємно, зітхнула квіточка. Щось мотор забарахлив, як не як скоро вже осінь, і собі зітхнув метелик. Яке щастя, що ви приземлилися, що ви для приземлення вибрали саме мене, заворушила пелюстками квіточка. Ви, мабуть, ще геть молоді, посміхнувся метелик. Так, я тільки вчора на світ народилася, зашарілася пурпуром квіточка. А ви отак одразу з цілого нашого гаю для приземлення обрали мене. Ах, як це приємно. Хм, спробував прокашлятися метелик, бо чомусь почувався ніяково. Чому це ви вирішили, що я вас обрав? Ці квіточки завжди собі щось таке не вигадують, а потім ти за все відповідай, подумав метелик, але вголос нічого не промовив. Я це відчула, так як може відчувати тільки квіточка. А може, я сів на вас тому, що вмить, коли мені здавило в грудях, був над вами, і це була цілковита випадковість і не більше. Почав він ходити по квіточці, заклавши руки за спину. Ах, ви так думаєте? Враз зів'яла квіточка. Ну, я просто висловлюю припущення. Метелик зупинився, легенький вітерець жбурнув йому в обличчя пригорщу пурпурових пелюсток, і від неймовірних пахощів квіткового пилку в нього запаморочилося в голові. Ой! Він присів від несподіванки. Ах, ви перший метелик у моєму житті, сором'язливо мовила квіточка, і її пурпур став ще насиченішим. Ви ще така юна, зітхнув метелик, і йому знову здавило в грудях, хоча зараз він зовсім не летів. Але чомусь на душі стало бентежно. Він уперше обережно оглянув квіточку краєм ока і помітив, що вона насправді дуже мила. Метелику, знову озвалася квіточка, а як воно жити? Жити? Здивувався метелик. Жити. Він задумався і, згадавши, що скоро осінь, зітхнув ще голосніше. Ви так зітхаєте, мабуть, вам не любо моє товариство, не вгавала квіточка, яка за 2 дні ще ні з ким не встигла поговорити. Чому ж, затнувся метелик, ні, навпаки, ви дуже мила квіточка. Ах, ви справді так думаєте?
Вона ледь не обіймала метелика своїми пелюстками. Гм, усміхнувся метелик. У грудях його ставало дедалі тепліше, ніби там танула крижинка. Квіточка захитала пурпуровою голівкою, на якій сидів великий жовтий метелик. «Ой, що ви робите?» – заволав він, хапаючись за пелюстки. «Колишу вас», – засміялася квіточка. «Колишите? Але навіщо? В мене й так паморочиться голова. Бо ви перший метелик у моєму житті, і я від цього щаслива». Що вона таке верзе, думав метелик, якась навіжена. Але знову промовчав, бо він був дуже добре вихованим. «Метелику, ви знаєте, як це прекрасно квітнути», посміхнулася квіточка. «Квітнути? Ха-ха! Ви хіба не знаєте, що метелики не квітнуть?» «Не вірю», засміялася квіточка. «Квітнути мусять всі, інакше для чого тоді жити?» «Гм», задумався метелик, але не знайшовся, що відповісти. Йому вже давно слід було відлітати, але він і далі тут сидів, на цій шаленій квіточці. «Ви ще дуже юна», нарешті знайшов він аргумент і зітхнув, а юність – це недолік, який швидко минає. «То ви вважаєте мене поганою, кепською, недоладною, бридкою?» У голосі квіточки забриніли сльози, і вона навіть перестала похитувати голівкою. «Ні, що ви», перелякався метелик, і йому стисло в грудях від думки, що він міг її образити. «Ні, квіточко, тисячу разів ні. Це просто я хотів сказати». І він знову тяжко зітхнув. Тепер йому від несподіванки закрутило в носі. «Що з вами, любий метелику?» – погладила його пелюстками квіточка. «Просто це я вже застарий». Він затулив обличчя гарними жовтими крильцями. «Застарий?» – засміялася квіточка. «Та що ви таке кажете? Та ви найкращий метелик з усіх, що я бачила». «Хе», – скривився метелик, – «та ви ж більше нікого й не бачили». «А мені більше нікого й не треба, бо ви найкращий, бо ви мій перший». Від несподіванки в метелика аж розширилися очі, і він зашепотів: «Прошу вас, квіточко, говоріть тихіше, нас можуть почути». «Та хай чують», сміялася квіточка, «хай бачать, якого я маю метелика, найкращого в світі». «Ви що, квіточко, з нас будуть сміятися». Він втягнув голову в плечі і озирнувся по боках, чи немає когось поруч. «Дурненький, але я ж кажу, що думаю». Квіточка мало не підкидала його пелюстками догори. «Я щаслива».
О, яка ви нерозважна, бліднув метелик, перекидаючись через голову. І чому я сів саме сюди? Завжди я потрапляю в якусь халепу. Але квіточка була так захоплена своїм несподіваним упалим з неба щастям, що не розчула останніх слів. А може, метелик вимовив їх тільки подумки, все ж таки він був вихованим метеликом. Ах, нарешті втомилася квіточка і перестала розгойдувати свого гостя. Але світ довкола метелика все одно кружляв і перекидався. Щоправда, невідомо від чого, від стрибків чи, може, від чогось іншого. Мені вже час, мовив нерішуче, поволі спинаючись на ноги. Він не знав, що з ним відбувається і як на це реагувати, хоча й вважав себе вже за старим, бо прожив цілий місяць. Уже? Так швидко? Обм'якла квіточка. Так, зітхнув він. Я буду чекати на вас, метелику, витерла вона пурпуровою пелюсткою з його чола піт. Ви прилетите до мене? Щось неясне промурмотів метелик, не знаючи, що відповісти, і зашарівся, як дівчина. Я думатиму про вас, спробувала посміхнутися квіточка, але це в неї не дуже виходило, бо її сердечко билося, як у маленької пташки, коли її беруть до рук. Ах, схлипнула вона, чому все триває так недовго? Від розгубленості і відчаю метелик змахнув своїми чудовими крильцями і здійнявся в повітря. Він підіймався дедалі вище, навіть не озираючись назад і не бачачи зачарованого погляду квіточки. Йому хотілося якоїсь раптової бурі, несподіваної важкої пригоди, смертельного двобою, аби струсити з себе оці враження, які душили його, не даючи спокою ні на мить. Він здіймався все вище і вище, і вже перед його зором стелився увесь гай з розквітлим килимом осінніх квіток. І раптом одна єдина думка паралізувала його. Ой, а як же він тепер її знайде? Де тепер його квіточка, та, яка першою в його такому вже тривалому житті промовила до нього лагідними словами? Він розгублено дивився на пишний квітучий килим внизу і хапався за голову. Ой, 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 що ж я наробив? Метелик сів на гілочку старенької яблуні і спробував згадати, що ж там росло поруч з квіточкою, але нічого не міг пригадати, окрім її пурпурових пелюстків. Квіточко, вигукнув із розпуки він, де ти, моя квіточко? Я тут, донеслося знизу тисячами чарівних голосів.
І тисячі квіточок закивали такому гарному жовтому метелику своїми розкішними голівками, синіми, жовтими, червоними, білими. Ось тобі на, зажурився метелик, бо йому нікого не треба було, окрім однієї квіточки, яка сміялася сріблястим дзвіночком. От старий бовдур, лаяв він себе, дивлячись, як на гай спускається вечір. Доведеться завтра розпочати розшуки. На це піде не менше, як 3 дні, окинув він поглядом квітуче поле, але я її знайду. В останніх променях сонця він блиснув жовтими крильцями і полетів, готовий вперше в житті поборотися за своє щастя. Бо ми цінуємо тільки те, що дається нам із важкими зусиллями, а те, що саме впаде до рук, чомусь не цінуємо. Метелик здіймався дедалі вище, не бачачи, як серед квітучого гаю білява дівчина зірвала його червону квіточку і прикрасила нею русяві коси. Вона чекала на свого коханого і хотіла бути для нього цього вечора найгарнішою. Адже краса існує для того, щоб обдаровувати нею цілий світ. Ось така одна з філософських казок Олександра Гавроша, казка про жертовність, казка про перше кохання, яке закінчується не завжди добре. І, власне, всі казки цієї книжки – це казки про любов, пташка на ім'я Цунамі, для Елізи, яка часом сама себе не розуміє. Елізі, яка любить задирати свого носика, казка «Закоханий лось» про лося, який закохався у антилопу, і в нього від цього кохання виросли квіти на рогах. Казка Чорі, і все ж таки їй, чий образ буде гріти моє серце завжди, про котика, про кішечку Чорі, яка закохалася в іграшкове мишеня. І врешті йде більша така от велика казка «Різдвяний песик» для невідомого песика, який проводжав мене на Різдво 13-го року. Теж філософська казка про будинок, який розташований наприкінці міста біля самого лісу. Там в нього тільки 3 поверхи і живуть цікаві родини. Ось така родина пані Грубас і пан Грубас. Потім ще була родина Ось така була дуже зла і люта жіночка, пані Куделя. І про двох хлопчиків та дівчину, які колядувати пішли, і про вчителя математики Ігоря Івановича, і про песика, чорного песика, різдвяного песика, який допоміг хлопчику взяти у заметах, знайти зірку, яку загубили ангели, і здійснити мрії і оленя, і рисі, і ведмедів, і, власне, свою велику мрію. Ось, дивіться, які історії. Вовки потім напали на цього оленя і на хлопчика. І врешті колядка піднялася над лісом і полинула засніженим полем, де великими стрибками бігла самотня рись, сподіваючись проминути до світанку цей небезпечний для хижака відкритий простір, і задніми лапами вона точно потрапляла у слід передніх. Колядка линула над землею, вливаючись в кожне серце надію на кращий день, який наступить вже завтра. І над усім цим лагідним світом сяяла різдвяна зіронька, яку маленький хлопчик відпустив на небо, бо вона світила нам усім. Дуже гарна різдвяна казка, філософська різдвяна казка. Як і дуже особлива ця книжка, я би радила цю книгу як подарунок коханій людині на День Святого Валентина, тому що, але я впевнена, що ця людина повинна бути не такого віку, для яких пишуть казки, а тако десь від середньої школи і до глибокої старості, тому що ця книга, щоб її зрозуміти, треба мати вже певний досвід, досвід не лише у філософії, але і досвід у любові. Отож, казки для Елізи, казки про любов, казки для тих, хто відчувають любов, казки для тих, хто шукає любов, казки для тих, хто втратив любов, казки для тих, у кого в серці живе любов. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.